Діліться враженнями від цього першого туру з регбі-ліг дев'ять. Е, Як вам змагалося у Львові, які враження?
Ну, по-перше, хочу поблагодарити Львів за таке гостеприємство. Дякую, що дозволяють грати тут. Дякую нашим З С У, що ми можемо грати тут, во Львові. Ну, а враження, ну, як кажуть, фінал був ключовий, дуже гарний, з емоціями. Е, Матч був, м, не знали, куди е, закінчиться все, тобто кач- качелі туди-сюди. Тобто, ну, хлопці зібралися, як би не було тяжко. Ну, ми зробили, це, виграли перший тур. Я дуже благодарен хлопцям, що вони змогли зібратися і показати гарну гру.
Десь за рахунок чого ви перемогли в фіналі, чи могли передбачити, що будете грати з командою Львова?
Ну, Львів, е, ми завжди з ними граємо у фіналі, і як ну, я, знаємо, як вони грають, так, тобто м, нічому ми не, не очікували такого прям щось сверхъестественного. Но думали, що буде такий на, <clears throat> на, напор е, львівський, вони можуть е, зібратися, якщо фінал проти нас, тобто вони на фінал, як кажуть, берегуть сили і показують гарну гру. То, ду- хлопці з духом є, є хороші гравці, які вели команду. Ну, ми вити- витримали ці- їх натиск і з- зіграли свою гру і виграли її.
Що десь стало визначальним в фіналі, на вашу думку?
Визначальним, мабуть, е, дух команди, що ми зібрались, це немаловажно, що ми зібралися, коли проігрували, і показали те, що ми можемо.
Яким бачите другий тур е, в Хмельницькому, все-таки він буде визначальний в плані чемпіона. Як ви будете налаштовуватися, як готуватися, чи можуть там якісь бути несподіванки?
Ну, у нас, е, до- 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 коли буде другий тур, у нас ще попереду багато ігор, е, регбі сім. Ось, і я думаю, вийдемо на максимальний свій пік і будемо показувати гарну гру.